Знову ці фільтри Тіктоку, які чомусь вам всім так дуже подобаються. Але на мені це не фільтр Тіктоку, <laughs> це система заміщення волосся. Це не моє рідне волосся. Дивіться, сіточка ця обрізається, фіксується правильно. Можна тут випустити ось такі пушкові волосиночки. Треба, щоб сіточка була в тон вашої шкіри. Правильно відрізати, правильно зафіксувати, і перехід не буде помітно. Ось дивіться, виглядає, наче це моє рідне волосся. Можна змінювати проділи в будь-яких напрямках. Можна постригти будь-якого чубчика в такій системі. І волосся розчісувати обов'язково так знизу. І поступово підніматися до верху. Так обережно, щоб воно мінімально сплутувалося. Тому що його можна пошкодити. Так, і в такій системі можна робити... А, подивіться, як вона виглядає ззаду, яке дуже густе волосся. І в ній можна робити високі зачіски, хвостики, тапочки. Все так, як зі своїм рідним волоссям. І деякі мені пишуть, що це штучне волосся. Якби воно штучне було, то я би не змогла його так розчісувати. Вже воно би закублилося і виглядало би як пакля. Тобто, якщо ви не розумієте, то, будь ласка, не пишіть різний бред, який вам приходить у голову. Якщо ви не вірите, то я вам відправлю волосинку з нього, підпаліть і побачите, що це натуральне волосся. Бо якщо натуральне волосся підпалити, то воно буде пахнути смаленим. А якщо підпалити штучне волосся, то воно буде воняти пластмасою. І якщо вирівнювати і вкладати, воно також буде по-різному дуже виглядати. Якщо треба, то я вам можу зняти колись відео про це.